Всім доброго часу суток. Є отака ось ніша. Колись планувала, що тут будуть сі ді-диски, ді ві ді-диски стоять. Ну, але так і не дійшло. Коротше, вона робилась хто зна коли. Вона пофарбована, і я її зроблю своїм міксом віолетом і лава. Зараз це все покажу. Для начатку, для початку все демонтую. І так, демонтаж полиць виконаний. Все обклеїв скотчем малярним. Потім міста, та, місця там, де примикання скотчу, взяв отакий брусочок, отакий з трапецієобразним уголком і отаким рухом, отак, типа, де скотч, пройшовся і його і вклеїв, і ну, знімаю. Ось. Знімаю тут. Отак ось на ребро. І отак його пройшов. Це для кращого вклеювання. Зараз буду проводити ґрунтування. Для цього улюблена ґрунтівка акрилова торгової марки FEIDAL, ґрунт. І ґрунтую. Для цього мені потрібна кісточка. Ось. Нею я. Я ґрунтую для того, тому що це ремонт робився десь близько п'ятнадцяти років тому. Це фарба, мабуть, ну, не пам'ятаю, яка фарба. Ну, на всяк випадок я його прогрунтую, все одно, все одно потрібно його пройти фейдалівським латексом. Так, всі наружні там грані профарбував кісточкою, прогрунтував. Зараз всі внутрішні кути проходжу теж нею. Перед цим все його був пропилососив. От у цих отворів, де були закручені шурупи, на яких трималися полички, теж повисмоктував пилосмоком. Я ґрунтунув, тому що, як видно, що основа хоч і пофарбована, але не однорідна. Ну і плюс ко всьому, ко всьому завтра поставлю лампу, продивлюсь і може кое-де ґрунтуну Шпаклюну акрилом. Так, ванночка. Мій улюблений хардовський валік. Віджимаю, віджимаю. І головне не робити потьоків. Закатуємо рівномірно всю поверхню. Кс-кс. Контролює мене апчик мій, Абі, моя дівочка. Щоб я не накосячив, мабуть. Ну, якось так. Головне не понароблювати потьоків. Так, ось попідшпаклював, попідчищав, обезпилив, вона ж пиль літа. Зараз беру, налив чуть-чуть ґрунтів. Отжимаю валик, таким, щоб напівсухим, і просто покриваю ті місця, де в мене проходилось, проходило підшпакльовування. Це для того, щоб вони потім ці місця не фанили під фарбою. Отак. Напівсухим. І отак, оп. Помощник. Ну, суть зрозуміла. Ось темні місця, це все те, що я підшпакльовував та загрунтував. І це каже про те, що тоді, коли робилося ніша, це більше, ніж десять років назад, все було ідеально. Теж робили самі, ну, я робив, робив з фонарем, і все одно куча цих понаходив дефектів. Ну нічого, цей раз буде краще. Так, пройшло, ні, пройшла ніч. Зараз буду фарбувати фарбою. Ось отака фарба, ось FEIDAL in Latex Matte. Прийшлось переклеїти скотч, бо він відстрелює. Опять же приклеїв, потім брусочком його тут вдавив, щоб не було підтікання. Кісточку.
І отак зразу профарбую все. Профарбую, воно приклеїться, потім буду це все робити валіком. Так. Валік хардовський, як звичайно. Вмочили у фарбу, відкатали і першим ділом проходимо кути. Оп. Отак їх пройшли. І тепер просто це все розкатуємо. Головне не наробити потьоків.
Мгм.
Наша задача закрити стару фарбу новою. Нема тут ніяких проблем. Ось уже воно і впітується. Так що прийдеться покривати його двічі. Ну, так як я і планував. Головне не наробити потьоків і по декілька разів, як ось вже воно починає втягуватися, то не потрібно туди лізти і намагатись зробити за один раз все гаразд.
М. Давай.
Отакий укорочений пістолетик. І отут легенько отак фарбуємо і стараємося оцю щілинку оту зафарбувати. Тут, тому що як туди постійно попадати матеріал, то обоєм буде кирдик. Щось воно не хоче там приклеюватися, ну якось буде. Оце ці потьоки перебить, перекрить. Так, висохла наша фарба Union Latex Matte. Я вирішив не усложняти собі життя, один шар покрити. Зараз буду покривати міксом лава і вельвет, і вельвет шовковисто-матовий. Ось такий у мене колір вийшов, отакий авторський. Я зараз покриваю його першим слоєм. Перший, я це все нанесення роблю валіком, отим же, що й фарбував хардовським. Наношу такий жирненький шар матеріалу. Слідкую, щоб угол був промазаний добре. Те, що перпендикулярну стінку закаляв, то нічого страшного. Оп. Таким жирненьким шаром перекриваю нашу фарбу. Чому, чому мені подобається валік? Тому що ним дуже гарно наносити рівномірний шар. Далі ось придбав таку ось фірмочку. На цих стінах, що я зараз робити не буду, зглажую наплив від валіка. Отак.
Тому що матеріал дуже швидко сохне. І от тут теж оці всі ось напливи, я їх зглажую. Це я все обично скотчем проклею, але сьогодні чомусь вирішив це не робити. Оп. Все. Ту кільму відклав, взяв рідну файдалівську і, роблячи нажим на оцю частину, отак вигинаючи її, нажимаю отак. Оп. Просто все це приминаю. Вон, чуєте, як шелестить пісок від лави? Приминаю оцю всю шубку, воно вже із, із, із ухопилось. Не знаю, з чим це пов'язано, чи може з тим, що фарби один шар, може тим, що матері... три різних матеріала. Не можу сказати. Цей мікс три в одному: вельвет, шовковисто-матовий, лава і звичайний вельвет. Я його сам все змішав. Річ в тім, що в мене там були трошки того матеріалу, трошки того. Ну, я вирішив оце такий собі експеримент. Ну, на плашці я робив, мені дуже сподобалось результат. І ось, щоб не було ото таких, оп, відтягуємо.
Угу.
Наніс перпендикулярну стінку. Оця кільма відторцював. Тут теж. І приминаємо. Тут легенький полукруг. Так ще трішки не весело. Головне, щоб такого не було. Наша задача рівномірно розподілити весь шар. Ну, рівномірним шаром по поверхні.
Так, я зробив торці, оці всі. Тепер буду робити середину. Так як матеріал дуже швидко сохне, я не буду його закатувати повністю, десь до половини закатаю, щоб вспіти сформувати малюнок. І постараюсь не залазити на те, що зроблено. Вірніше, потрібно постаратися. Не, не влазити, не впертись в те, що зроблено вже. Ну, можна підправити, звичайно, це нема ніяких проблем, але навіщо ускладнювати? Отаку оце шубу наніс і кельмою просто його все це проминаємо. Стараюся цей стик добре розтушувати, щоб не видно було. Упс. І продовжую далі. Паузу. Всім протираємо вологою серветкою кельму, особливо кути, оці всі, щоб така була чуть волога. І повторюємо те, що нанесено. Це все робиться дуже швидко, тому що я повторюю, що матеріал дуже-дуже швидко стине, ну, хвачується. Особливу увагу робимо примиканням. По-перше, там теж потрібен якийсь малюнок, а не просто слід від валіка. Якось, до речі, видно, на його перекрию. Ну, це ж повторюю перший слой. Ось в процесі нанесення трошки промазав. Що я роблю? Ось трішки взяв матеріалу, наніс і, і буцімто зашпаклював.
Воно, коли навіть вже підсохло, то така шубка від валіка приминається, так, то виходить вообще цікавий малюнок. Ну, я буду два слої його накладати. Так що буде вообще офігенно. Головне тут не торгувати фізіономією, тому що сохне. І дивитися, щоб не було. Ну, це можна і наждачкою потім буде збити, але крутим нолики, вісімки. І повторюсь, що я це все пробіжусь швиденько, потім потрібно буде його, ну, ще раз прим'яти. Я матеріалом заходжу на вже зроблене, для того, щоб стик заховати. Так, ну і ось остаточне приглажування. Малюнок стає прим'ятим і цікавим. Якщо десь воно вилізло, то його можна вклеїти у другу сторону. Ну, наприклад, вилізло отут, ми сюди його змажемо, сюди. І взагалі буде шикарно. Так, ну це перший слой. Так, проклеїв я скотч, тому що другий раз такі фокуси не пройдуть. Отак, брусочком пробігся. Його придавив, убрав все, що лишнє. І зараз тим же методом валік той же самий. І отаким Ситим слоєм наношу. Чому наклеїв скотч? Тому що мені потрібні красиві кути внутрішні, і я їх буду виглажувати. Тут цей шпатель в основному тільки для оцього трьохкутового кута, ну якщо можна так сказати. Отут і отут ним я. Щоб отам в тому кутику було теж все еротично. Далі. І отаку. Якщо тут попало, то проходимо отак. Я тут теж потім скотч приклею. І, по-моєму, он трохи не так уже гарно. Але не слід дуже так захоплюватися приминання, бо можна добитися ефекту, що воно буде просто як однородне, як фарба, просто перламутрова. Пройшло десь дві хвилинки, я зняв скотч і помив кельму. І, і, і. Матеріал трошки сів. І я ще раз його приглажу. Отак відійду від кутів. Хоча, хоча, якщо в кутах будуть якісь напливи, то оцей брусочок, оцей, з ними справляється так, як потрібно. А, потім ще я хотів сказати, що не намагайтесь обклеїти все зразу скотчем, тому що він, ну, якщо ця поверхня сирувата, трошки оттопириться. Так що я приклеїв, зробив, приклеїв, зробив по такому принципу. Ну, оця сторона готова. Зараз я пробіжу і на остаточок, на остат, на закінчення я покажу передок. Так, ці сторони всі зроблені середні, задні це на закуску, а це ось передок. Так, накатую. Накатав.
І відразу сухенькою кельмою попередньо пригладив. Оп. І в такому же темпі продовжую далі. Трошки заліз на те, що вже примазане. Спеціально. І повторивши трішки там малюнок, на, на тому, що зроблено. Ну і так далі. Поки воно все свіженьке, проходимо можливі напливи, а вони є. Тушовуємо їх в той малюнок. Ну і остаточне приглажування. Всі якісь напливи, що це там кудись повилазять, то беру брусочком. І так, які матеріали використовувались? Спочатку було погрунтовано акрил тівґрунтом, потім пофарбовано в один шар фарбою Latex Matte, а потім я зробив мікс з лави і двох вільветів, шовковисто-матового і звичайного, десь приблизно в рівних пропорціях. Ну і трішки розвів водою, то такий вийшов мікс. Так що можна експериментувати. Дуже гарно все вийшло. І от кінцевий результат.
Все, всім дякую, до побачення.